Доброго дня! З вами Сергій, фірмова студія Miele Dnipro. Сьогодні ми проведемо огляд, напевно, найважливішого прибору для кухні – посудомийної машини. Модель, яку ми будемо оглядати, називається Miele G сімдесят п'ять дев'яносто S C V I. Почнемо з відкриття дверцят. В даній моделі вони відкриваються по-особливому, завдяки функції Knock to Open. Двічі постукайте по передній панелі приладу, і дверцята самі відчиняться приблизно на десять сантиметрів за допомогою інтелектуального механізму відкриття. Це ідеальне рішення для інтер'єрів кухонь без ручок. Ви не зможете випадково відкрити дверцята, так як даний механізм здатен розпізнавати хибні спрацювання. Дана посудомийна машина має вбудовану панель керування із сенсорними клавішами. Всі програми та додаткові опції вибираються лише одним дотиком, а вся необхідна інформація відображається на однорядковому текстовому дисплеї. А щоб ви могли все зрозуміти, прилад може відображати інформацію і поради кількома мовами. Просто виберіть потрібну мову з доступних варіантів. Вказівником буде прапорець. Конструкція короба цієї моделі посудомийної машини Miele має назву Maxi Comfort. Вона надає максимальну гнучкість для ідеального розташування всіх видів посуду. Наприклад, в нижній корзині для посуду ви можете використовувати спеціальні тримачі бокалів FlexCare із силіконовою оббивкою. Вони бережно, але міцно утримують келихи. Також можна додавати чи навпаки прибирати додаткові секції для тарілок. Або можна встановити вертикальний тримач для високого посуду, наприклад, для графінів. В середній корзині можна регулювати її висоту. Це буде у нагоді, якщо в нижній корзині завантажено високий посуд. Додаткові секції по бокам допоможуть розмістити невеликий посуд прямо на них, не займаючи при цьому основний простір корзини. В цій корзині також можна додати чи прибирати додаткові секції для тарілок, що збільшує варіативність використання. Третя корзина – це спеціальний три де піддон MultiFlex, який має опущену центральну секцію та дві бокові секції. Глибину правої секції можна налаштувати так, щоб легко вмістити в неї об'ємні столові прибори та невеликий посуд. Тепер піддон для столових приборів здатен умістити навіть такі дрібні предмети, як чашки для еспресо. А секцію ліворуч можна змістити вправо, щоб забезпечити простір для високого посуду у верхній корзині.
Всі посудомийні машини Miele мають три розбризкувачі – верхній, середній та нижній. Це дозволяє приладу більш ретельно вимивати посуд та повністю позбавитись сліпих зон. Завдяки такій продуманій конструкції подачі води, а також високоефективній системі фільтрування, була створена програма Quick Power Wash. Вона дозволить досягти найкращого результату очищення і сушіння посуду середньої забрудненості всього за одну годину. Ця модель посудомийної машини оснащена системою AutoDos. Це перша у світі автоматична система дозування миючих засобів із вбудованим диском PowerDisk. Точно в потрібній кількості та в потрібний час проводиться дозування відповідно до вибраної програми. Більш детальну інформацію про дану систему ви можете дізнатись у нашому минулому відео. Переходьте по підсказці. Щоб активувати AutoDos, достатньо лише торкнутися до відповідної кнопки. Відмінною особливістю даної моделі є більш розширений вибір програм для миття, наприклад, таких як паста паелія, завдяки якій можна легко очистити посуд від залишків такої їжі, як паста або рис, та також бокали для пива. Ця програма ідеально очищує та охолоджує пивні келихи і гарантує ідеальну пивну піну. Якщо натиснути кнопку зі значком телефону, активується функція Mobile Start. Це означає, що тепер даним приладом можна повністю керувати через домашню мережу Wi-Fi. Керування відбувається за допомогою мобільного додатка Miele Home, який можна легко налаштувати на вашому смартфоні. Запатентований контролер дверцят автоматично вмикає чотири потужні світлодіодні лампи, коли дверцята посудомийної машини відчинено. Чотири світлодіодні лампи освітлюють внутрішні поверхні яскравим світлом. Область навпроти посудомийної машини також добре освітлюється, що суттєво спрощує її завантаження і розвантаження. Дана система освітлення називається Brilliant Light, і її завжди можна включити або виключити в установках приладу. Щоб показати вам, наскільки якісним та простим є миття в посудомийних машинах Miele, ми помиємо брудний посуд в даній посудомийній машині разом з вами. До того ж, ви можете побачити, як можна зручно розташувати той чи інший тип посуду в різних корзинах та кріпленнях. Майже в усіх стандартних програмах посудомийна машина Miele визначає кількість завантаженого в камеру посуду й точно налаштовує споживання води. За це відповідає датчик автоматичного завантаження. Більше не потрібно чекати того моменту, коли прилад буде завантажений повністю. Тепер, завдяки такому адаптованому споживанню, можна мити будь-яку кількість посуду. Мити ми будемо на програмі «Делікатна», так як серед посуду присутні бокали.
До речі, усі посудомийні машини Miele можна підключити до гарячої води, температура якої шістдесят градусів. У програмі «Делікатна» це зменшує споживання електроенергії щонайбільше на п'ятдесят відсотків і тривалість циклу на десять відсотків. А у програмі «Еко» споживання енергії посудомийної машини знижується до нуль цілих сорока п'яти сотих кіловат на годину. Коли програма миття добігає кінця, дверцята посудомийної машини автоматично відчиняються. Відповідає за це запатентована система Auto Open. Це дозволяє суттєво знизити температуру остаточного полоскання та сприяє скороченню фази сушіння, щоб зекономити електроенергію та ваш час. При цьому потік теплого повітря, що виходить з теплообмінника, захищає стільницю від вологи. За делікатне очищення скляного посуду в даному приладі відповідає функція Brilliant Glass Care, завдяки якій навіть найтонші бокали будуть якісно та безпечно вимиті. При цьому бокали будуть висушені, не потребуючи при цьому ручного полірування. Придбайте не просто посудомийну машину, а найкращу посудомийну машину.